Вітаю всіх, хто зараз зі мною на моєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати фаршировані печериці. Цю страва може бути як холодна закуска, може бути як гаряча. Я готую сьогодні як холодну страву. Для цього нам необхідно самі печериці, але великих розмірів. Тобто, щоб було куди вставити наш фарш. Фарш. На даний час у мене зараз курячий фарш. Одна цибулина невеличка, два яйця, олія, сіль, перець і борошно. Отож, почнемо. Спочатку потрібно печериці почистити. Для цього я відрізаю плодоніжку, це в нас потім піде для іншої страви, і зачищаю ось так. Ось так знімаю шкірочку. Вона гарно зачищається ось так. Так поступаємо зі всіма печеричками. Ось, виходить, це буде місце, куди ми будемо ставити наш фарш. Мої вже готові, я вже всі почистила, відкладаю їх і зараз буду готувати фарш. Ще хочу сказати, що е, хто оці плодоніжки не використовує для соусу, там, для підливи, ви можете їх порізати дрібненько і підсмажити на дуже маленькій кількості олії. І потім вимішуєте разом з м'ясним фаршем і ним начиняєте печериці. Ну, я, оскільки буду готувати з них підливу, то в цей раз я їх не додаю, цей фарш. Цибулю я порізала дрібненьким кубиком. Я просто не бачила потреби показувати, як я її ріжу. Мені здається, що всі вміють різати цибулю. Додаю сюди перець і додаю сюди пів чайної ложки солі. І вимішую фарш. Вимішую рукою, щоб гарно розподілилася цибуля між фаршем. Ось так, щоб будемо начиняти наші печериці. Ось так я беру печеричку і рукою, тому що я пробувала ложкою їх начиняти, але ложкою ви не зможете так натрамбувати, щоб сам фарш міцно тримався самої печериці під час подальшого приготування. Ось так кожну печеричку ми гарно начиняємо фаршем. Печериці наші готові. Ось так вони виглядають, з такими горбочками, можна сказати. Ми їх відкладаємо в сторону і зараз готуємо лізон. Для цього нам необхідно два яйця. Вибиваємо.
Збиваємо їх легенько вінчиком. Так не сильно, просто щоб жовток з'єднався з білком. Додаємо солі, перцю, вимішуємо і додаємо одну столову ложку сметани. У мене така домашня, я на базарі купляю бабусі. Ось так гарно вимішуємо, щоб сметана з'єдналася з білком і жовтком, щоб була така однорідна маса. І зараз ми будемо обсмажувати наші огірочки. Рібку ставимо на вогонь, нагріваємо до такого розкалення, наливаємо олії і будемо зараз смажити печериці. Самі печериці ось так обмакуємо в лізоні і ставимо пекти. Ось так. І обсмажуємо з двох сторін до готовності. Готові. Я обсмажила їх з двох сторін, і ось так вони виглядають. Дуже смачні. Сам шампіньйон залишається хрумкий, і при тому оті соки з фаршу просочилися в нього. Ну, дуже смачно. Попробуйте, не пожалієте. Можете подавати в такому виді, а можна скласти ще в сотейник, залити соусом. Я беру двісті грам сметани і одну столову ложку томатної пасти, вимішую, заливаю це все і ще протушковую так хвилин двадцять. І це може бути як гаряча страва. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, запитуйте в коментарях, що вас цікавить. Готуйте, і нехай все у вас буде смачно.